Мої вітання! Готую сьогодні яблучний пиріг в новій своїй мультиварці. Що для цього потрібно? 4 яйця, 200 грамів цукру, в мене 100 грамів менше. Буду використовувати вершкове масло, розтопила його в микрохвильовці, тут 150 грамів, але грамів 25 пішло мені на чашу, зараз покажу. Просіяла в мультиварці борошно вищого гатунку, мірочний стакан 200 грамів. Розпущувач, чайна ложка і кориця теж чайна ложка. От 4 яблучки мені залишилося почистити на скибочки. Чашу мультиварки я буду використовувати з попередньої своєї мультиварки, вона підійде. Бачите, низ я застелила пергаментом і боки мультиварки змастила маслом вершковим, тим розтопленим. Ну, але я знаю, що я колись готувала і цього не робила, і теж нормально виходила. Зараз буду взбивати міксером яйця з цукром. Яйця з цукром взбиті, не обов'язково до такої, прямо, знаєте, сильної білої піни. Тепер добавлю до цієї суміші масло. І просто вінчиком перемішаю. Така гарна маса вийшла, і висипаю борошно і розпущувач з корицею. Можна було, знаєте, просіяти, ну, але я вічно спішу. І тепер обережно перемішаю, а потім буду взбивати. Тістечко отаке, бачите, вийшло за консистенцією, а за кольором таке, як крем-брюле морозиво. Яблучка я вже теж підготувала і зараз отак все разом перемішаю. Отак, бачите, получається. Попередньо я вам показала, як виглядає чаша. Розрівняла масу в чаші і зараз відправляюся до мультиварки. І ви разом зі мною. Так, все, закриваю мультиварку і обираю програму «Випечка». Випечка година. Нехай буде година, але хвилин 40, як вона буде випікатися, я підійду і відкрию, і перевірю на готовність. З Богом! Пройшло 40 хвилин, я взяла шпажку і зараз подивимося, спробуємо. Опа! Що тут відбувається? Піднявся пиріг, пробую. Чи суха буде шпажка? Так. Ви знаєте, суха, не волога.
Відключаю. Відключаю. І потрібно, щоб хвилин 10 отак при відкритій кришці пиріг постояв. А потім я приготувала парову корзину. Бачите, я отак опущу її і перехилю пиріг. Пиріг перевернула, остиває, має добре остинути. І потім розріжемо, подивимося. Так, на вигляд, наче непоганий вийшов. Зробила чай, а значить, па-па-па-пам, пиріг готовий до вживання. Притрусила цукровою пудрою. Отакий, бачите, у розрізі він вийшов. Колір такий, бачите, темненький. То за рахунок того, що я додавала корицю. Якщо ви будете, наприклад, пекти, то можете не додавати. Буде біленький. Але запах чудовий. Подивіться, я дуже-дуже задоволена. От, по-моєму, я пекла такий пиріг, шарлотку, можна сказати, що це і шарлотка, але, по-моєму, в шарлотку я не додавала вершкове масло. От. І ви знаєте, що по пропорціям сюди я додала менше цукру. Менше. По рецепту треба 150 грамів, навіть 200. От, а я додала десь, напевно, грамів 100. Ну, пробую, друзі, і вам скажу направду, чи смачний вийшов цей яблучний пиріг. Стогну, мукаю. Друзі, дуже добрий. Безподобний. Так що печіть. Ой, ви не пошкодуєте, дійсно це смачно виходить. І так скажімо, що не дуже дорого, так же? Не дуже дорого. Низ там такий, от бачите, от такого кольору виходить, але він пропечений нормально. Дякую всім, хто дивився моє відео. Підписуйтесь на мій канал. Деколи будемо готувати разом. Хай щастить вам, друзі, в усьому, здоров'я міцного і усіх життєвих благ.